Доня зустрічає папу, а баба зустрічає сина. Переживали, чекали, плакали. І Бога просили, щоб для всіх дітей був мир і злагода. Чекала тільки звісточки, щоб уранці подзвонив і сказав, що почути його голос і сказав, що мама, нам все добре.
Зведений загін управління Міністерства внутрішніх справ України в Житомирській області із зони проведення антитерористичної операції на території Луганської області прибув у повному складі, втрат немає. Завдання по обороні територіальної цілісності, охороні територіальної цілісності України виконано в повному обсязі. Командир загону майор Приходько.
В цілому враження позитивні. Очікував набагато гіршого ставлення від місцевих. Насправді там дуже багато наших людей. Вони нас чекають, вони чекають нашої допомоги, нашої підтримки, особливо пенсіонери. Їх не можна зраджувати.
В основному задача заключалась в охороні адмінприміщень адміністрації, райвідділів міліції в місті Сєвєродонецьк, пропускний режим на блокпостах, виявлення осіб, які перебувають у розшуку, також заборонених предметів, зброї, боєприпасів та іншого. Близько десятка було затримано осіб, передані були місцевій міліції, які перебували у розшуку, але зброї, боєприпасів не вилучалось у них. Тобто це особи, які підозрюються у скоєнні терористичних актів, вони були затримані згідно списків, передані правоохоронним органам.